Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підпишіться, і тоді будете знати більше, бачити далі, тим більше, що наші всі підписники страшенно люблять слухати військового аналітика, полковника Петра Черника, який на зв'язку з нами. Пане Петре, вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
Бачимо дуже кардинальні зміни по лінії фронту. Ну і, звичайно, мусимо почати з Авдіївки військової і Авдіївки інформаційної. Бо це дві різні складові, і тепер чим більше різних деталей коментують, тим різняться оцінки всього, що відбувається на тій ділянці Східного фронту. Отже, по Авдіївці найбільша зараз дискусія – це саме чи вчасно, чи невчасно перестали використовувати Авдіївку як м'ясорубку і почали виводити наших захисників. Як би ви відповіли тим, хто каже, що запізніло було проведено вивід нашого гарнізону і всіх захисників?
Персонально я не поділяю точки зору, що запізніло. Авдіївка трималася до максимальної точки, котра була можливою, але коли дійшло особливо в частині, що стосується засипання Авдіївки коректованими авіаційними бомбами надважких калібрів ФАБ-250, ФАБ-500 і навіть УПАБ-1500 за одну добу, це світовий рекорд, підкреслюю, світовий рекорд з часів Другої світової війни, було висипано більше ніж 150 бомб. Ну, то вже все було в частині здорового глузду на найвищій точці. Плюс вони зуміли захопити стратегічні висоти, і Авдіївка практично повністю прострілювалася, особливо у частині, що стосується логістики. Ми зрозуміємо, що солдат у бою нескінченно потребує патронів, їжі, теплого одягу, медикаментів і тому подібне. Як тільки тут з'явилася справжня об'єктивна загроза, було прийнято цілком адекватне рішення. Чи виконала Авдіївка свою функцію? Ну, давайте ми розберемося на цифрах, бо цифри найкраще говорять самі за себе. Отже, 7 жовтня втрачено 364 танки і 748 бойових броньованих машин. Мало це чи багато? Один танковий полк – це 94 машини. 364 ділимо на 94 – практично 4 танкових полки. 748 ділимо на 102 чи на 104, в залежності, який полк, комплектація БМП чи БТР, маємо більше 7 полків. Разом більше 10 полків. Та це повноцінний механізований корпус. Убитими близько 16 тисяч, множимо цю цифру сміливо на 3, то маємо практично 50 тисяч. От такі втрати. Чи вони великі та гігантські? Гігантські, безпрецедентні, які не мають ніякого доказовості прикладу у сучасному бою і взагалі в 21 столітті. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив всього-навсього 15 тисяч особового складу за 10 років і 120 танків.
То ми ж розуміємо, що у частині сточування зубів результату досягнуто. Плюс ідемо від протилежного за конкретним прикладом по Бахмуту. Нам рвалося серце, коли ми Бахмут втратили, однак на цю хвилину противник ні на метр не просунувся далі панівних висот, і в Авдіївці також суттєво зупинився їхній наступ. Чи так само буде, як у Бахмуті, чи зуміють іти далі? Величезне питання, для них нічого не змінилося, в них наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Наше завдання – зірвати цей наказ, особливо до моменту голосування за їхнього недофюрера.
Так, це вже не секрет або секрет Полішинеля, що Куп'янськ, Часів Яр і просування далі по напрямку від Авдіївки. Це три напрямки Східного фронту. Але я ще хочу повернутися до операції в Авдіївці, бо ще є одна частина цієї дискусії. Ми розуміємо, що ця дискусія є дуже чутливою. Це не через те, що ми там когось любимо, військових експертів або диванних псевдоекспертів. Ходить про те, що це дуже відрезонувало в суспільстві, тому мусимо вас запитати. Бо коли було введені сили 3-ї окремої штурмової, на цей час вже існував міні-котел. Це я маю на увазі на півдні Авдіївської конгломерації, так званий район «Зеніт». І от тут дискусія йде саме про те, що, можливо, там ми не повинні би були втратити і тих наших полонених, які російсько-фашистські окупанти розстрілювали в порушення конвенцій. А те, що коли на «Зеніті» вдалося пройти тими трубами і зайти в тил, це був сигнал, що з цієї маленького клаптика «Зеніту» треба було вже виводити наших бійців. Це кажуть одні. Інші кажуть, ні, все нормально, залатали, ліквідували, а вже просто вивести не вдалося, бо ворог стільки кинув сил, що будь-яка навіть важка техніка, яка йшла на прорив, була підбита. Ну, от такі от два основних верифікованих напрямки інформації отримали ми від воєнкорів, і від військових, зокрема, і від 3-ї окремої штурмової, і від бійців 110-ї. А чи ви теж так само вважаєте, що оця варіант різання на «Зеніт» і такими слайсами вказувало на те, що як мінімум цю частину гарнізону треба було рятувати раніше?
Ви мені задали дуже складне і неоднозначне питання. Чому воно неоднозначне питання? З мого власного бойового досвіду і з доволі немалого багажу знань, того, що називається воєнна історія, можу твердо заакцентувати: не буває ідеальних ситуацій, їх не існує в природі. От ті, що кажуть, що мало бути би так або інакше, то кажуть ті люди, котрі там або не були, або ніколи не відчували, як відбувається справжній бій. У лихоманці бою відбуваються такі речі, які інколи не можна просто банально пояснити навіть з плином часу.
І дати відповідь на такі складні питання, коли що було вчасно, а що було невчасно, це можна тільки тоді, коли прийде якийсь дуже великий термін, і люди, котрі не брали в цьому участі, розглянуть документи, почитають мемуари, або чи хтось напише, і тільки тоді може бути якась об'єктивна оцінка. Зараз говорити про об'єктивізм абсолютно недоречно, неможливо дати правильної оцінки. Даруйте, але така сувора дійсність. Ще раз повторю, лихоманка бою – це таке явище, котре досі психологи не можуть повноцінно пояснити. Що як там відбувалося, будьмо чесними, ми до кінця ще самі не знаємо і не скоро будемо знати.
Пане Петре, але чи це з цієї самої опери, бо ми теж від початку війни, ще з 2014 року, пам'ятаємо такі два сплески. Пам'ятаєте, як суспільство кричало, а давайте когось покараємо, засудимо за Іловайськ, а давайте когось покараємо за Дебальцево. Чи це того самого поля ягоду ми зараз спостерігаємо, коли пробують, от, власне, трусити повітря саме оцим майже онлайн-аналізом авдіївської історії, хоча бої тривають прямо ці хвилини, як ми з вами говоримо?
Дуже слушна думка, дуже слушна. І це, направду, наша, я б навіть так викажуся жорстко, це наше національне прокляття, це прокляття. Ми, українці, патологічно хворі на емоційні гойдалки. Нас або все зрада, або все перемога. Одиниці з нас вміють тримати холодну голову, і те, що називали давні римляни, недавно цей психологічний принцип вивели ауреа медіократа, золота середина. От не вміємо ми це робити. Не вміємо. Я пригадую Харківську операцію, був безпосередньо саме на тих теренах, де це все відбувалося. Така ейфорія стояла, що мені було не по собі, як людині, котра намагається все оцінювати тверезо, лунали голоси, завтра вже зустрічаємося на Уралі з китайськими військами. От, і тепер знов то саме. Дійсно дошкульна поразка, але це не означає, що ми вже маємо когось негайно розстріляти, когось посадити у тюрму і з'ясувати, чому так сталося. Оборона називається війна, а нічого у природі складнішого не існує. У людських стосунках це найскладніша, найважча, найінтелектуальніша драма, котра тільки можлива у природі. Так от такі стратегії будуються десятиліттями, а то і століттями. Підкреслюю, століттями. А ми за 2 роки війни з нашим одвічним ворогом 30 років, не готуючись до цього всього, що мало статися, хочемо блискавичних, якісних відповідей. Так не буває у природі, так не буде.
Угу. А от ще один момент, коли ми бачили, як легко можна було зманіпулювати емоціями, це фактично, я не знаю, наскільки там головним режисером був міністр оборони Російської Федерації Шойгу, може він був просто інструментом. Я маю на увазі оця зрада-зрадонька, яка була про те, що Збройні сили України втратили плацдарм на лівому березі. Відповідно, я про Кринки і про все решта, що там відбувається. В результаті ми від наших військових дізнаємося, що в окупанта заледве вистачило сил на одну атаку вчора, і вона була відбита, і вони дістали там, дай Боже.
А з другої сторони вже встигли нормально доколивати ту ситуацію аж так, що аж мусили там на рівні Генштабу реагувати, що не ведіться на ІПСО. Ну, здається, вже ж не перший рік воюємо. Чому ж раптом такі от банальні лобові одноходовочки з кринками знову спрацьовують?
Та ми це щойно розібрали, наші емоційні качелі, гойдалки наші.
Це то саме?
Це то саме.
Це те саме, так?
А тут абсолютно. Це то саме, а тут є ще один нюанс. Тут є ще нюанс, треба розібрати це явище у частині противника. Вони ж також грають ІПСО не тільки проти нас, а й проти самих себе. Навіть не так, не проти самих себе, на самих себе. Кринки їм у кістка в горлі. У них ейфорія перемоги по Авдіївці, і треба створити, у психології це називається явище ефект плюс. І вони тут правильно все розраховували.
Угу.
Раз взяли Авдіївку, то треба сказати, що взяли і Кринки. Чому? Бо тепер молодші командири будуть приречені це завдання виконати. Будуть приречені. Вони правильно все розрахували у психологічній частині. Це хід не на нас, це хід на самих себе.
А тепер про реальність. Тобто, з одної сторони, ми маємо природній рубіж, називається правий берег. Так історично Бог нам подарував, що правий берег вище, ніж лівий. Ну, це максимум там плюс-мінус декілька кілометрів нам при контрбатарейній боротьбі з правого на лівий. Але дуже складна сама географія в районі Кринок. І вже тиждень тому лунала інформація про те, що ворогу вдалося логістику перебити, а логістика була через Дніпро. І була інформація про те, що навіть небезпека є переправляти не те, що БК, а навіть не вирішують залишати трьохсотих, бо є ризик, що їх буде знищено на Дніпрі. Отака була історія минулого тижня. Як ви зараз бачите, по-перше, цю ситуацію на цій складній ділянці Кринки і, відповідно, трошки нижче, вздовж по лівому берегу, і наскільки цей плацдарм вартує тих сил зараз утримувати, якщо він не розгортається в реальний плацдарм контрнаступу?
Плацдарм вартує утримувати, бо якщо він є, то і якщо наші воїни там стоять, то по факту це вже корисно як таке. Чому? Відсуваються артилерійські рубежі вглиб континенту стосовно завдання артилерійських ударів безпосередньо по самому Херсону. Вони все ж таки відсунуті, як би там не було, але це факт. А тепер йдемо від протилежного. В науці це найкращий спосіб доказовості. Якби вони перебили логістику так, як вони стверджують, то ми би по факту вже би мали інформацію, що Кринки впали.
Ну, власне.
По факту. А якщо вони стоять, ми щойно це проговорювали у попередньому блоці питань, що без патронів, без боєкомплекту, без їжі, без води, без медикаментів солдат не може воювати. Боєкомплект розходиться миттєво, ну миттєво, особливо те, що стосується стрілецького бою. За кілька годин бою може один боєць відстріляти до 1000 патронів, а може навіть більше. Питання лише швидкості перезаряджання магазинів. І якщо це постійно не поповнювати, то чим воювати? Та тепер голими руками ніхто не воює. Це не період рабовласницьких воєн, коли воювали холодною зброєю. Тепер все в режимі пороху. Тому знову ж таки, кінцево акцентуємо, плацдарм потрібен, дуже і дуже потрібен. Чи буде він мати і чи має він потенціал на розширення, має. Але нюанс, і це ми вже сказали, противник сказав, що його взяв. Отже, розуміємо, що вони сказали це на всю свою власну країну. В моєму розумінні, те, що вони це зробили, то вони зараз туди будуть переконцентровувати всі свої зусилля, можливо, навіть так само, як по Авдіївці. А як буде в реальності, набираємося терплячості і стежимо.
Ми ще на фронт повернемося на іншу трошки ділянку, скажімо так, на південно-східну, але перед тим ще я знову згадую, бо ви правильно розкладаєте, як то кажуть, елементарною арифметикою інформацію, яку сприймають емоційно і вухами. Є магія великих цифр. Колишній генерал НАТО, а нині президент Павел з Чехії каже, я шукав і знайшов 500 тисяч снарядів 155-го калібру і ще 300 тисяч 152-го калібру. Єдина проблема – нема бабок, як їх доставити в Україну. Отак було заявлено. А я, якщо можна, нашим глядачам поясніть, що це за об'єми, наскільки це в реаліях нашого фронту вистачає, коли знаходяться, ну, ось такі, в тому числі і дефіцитні 152-ї совкові снаряди.
Ну, найкраще ділити на мільйон, от ще плюс 300 тисяч, і ділимо на мільйон плюс 1 третина. Це 2700 снарядів на добу. От десь так, якщо на мільйон. Отже, трошки нижче опускаємо, десь до 2000 на добу плюс, бо зараз ми маємо 2000, не більше. І якщо би це все швидко до нас підійшло, то ще було би плюс 2000. Знову ж таки, не більше, у межах до півроку. А це вже хороший показник. Це вже дуже хороший показник, що у межах до півроку підняти назад коефіцієнт, бо він був у нас, ми вже доходили до 5, навіть до 6 тисяч артилерійських залпів на добу, особливо минулої осені, коли були часті пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тепер, на жаль, вони припинилися, все, і зараз йде у залишковому режимі і дуже велетенській економії. Павел дуже цікаво все сказав, тут трошки треба думати, чому. Бо десь знаючи непогану тему по частині виробництва снарядів, бо до мене також сиплеться багато запитань, а де взяли, що почали виробляти? Знову ж помилку роблять, а що почали так багато виробляти? Не можуть так багато виробляти. Мені видається, що Павел із своєю командою, а Чехія великий збройовий хаб, і завжди був ще з часів, яких часів Радянського Союзу, і з часів Першої світової війни.
Це Чехія була великим збройовим виробником. Я думаю, вони зуміли оцінити потенціал наявних снарядів у планетарному масштабі, в країнах, де можна їх банально купити за гроші. Тому що Європа не могла набрати таких швидких темпів виробництва, ну хоча б 50 тисяч снарядів на місяць.
Угу.
Не могла. А американці на 50 тисяч вийшли ось минулої осені, а починали з 13 тисяч на місяць. Це величезні об'єми. Чи воно вже зарухалося? Однозначно так. Мені видається, що це сигнал Павла в першу чергу американців. Ми знаємо схеми, ми їх вивчили, ми готові.
Угу.
Давайте гроші і будемо купляти.
Так, але,
Ось що відбувається в реальності.
пане полковнику, ми ще ж говорили про ту, крім перемога, перемога і ейфорія, і шашкою вперед аж до китайського кордону, а є ще й зрада зрадонька. І от в цій зраді зрадоньці дуже важко розібратися, ну, наприклад, з цієї ж точки зору, що нам сказали, окей, все працює, все передають, всіх пілотів готують, інфраструктуру готують, підземні ангари готують, та взагалі все готують і весною. Нарешті ми зможемо воювати з літаками, які пускають каби, якщо будемо правильними ракетами повітря-повітря бити з наших українських F-16. Весна було сказано. І це на офіційному рівні було заявлено з різних країн. Тепер на офіційному рівні весна називається червень. Ну і тут зразу виникає, а хто нас зраджує? Чому тепер аж до літа треба тягнути?
Та проста відповідь як 2 плюс 2. Та не можуть американці перейти психологічну мету. Не можуть. Я не знаю, як це коригувати. Щиро, на людському рівні не знаю. Вони теж люди. Є дуже така, знаєте, хибна думка, що, мовляв, найвищі пости планети Земля займають якісь мегароботи, які мислять тільки раціонально. А це далеко не так. Це люди з крові, плоті і кісток, так, мають вищий ступінь IQ, мають вищий рейтинг, мають вищий соціальний статус. Дійсно, дійсно, не кожна кухарка може керувати державою, як стверджував недоумок Ленін і тому подібне. Але вони люди. В американців жахлива фобія того, що ми переможемо у цій війні. Жахлива. Чи F-16 ламають війну? Ламають. Якщо дають достатню кількість і велику кількість ракет, бомб, і навіть особливо ракет повітря-повітря, особливо, то лускають F-16, Су-34 і Су-35 на далеких відстанях, як горішки. Якщо МІМ-104 «Патріот» зумів наблизитися, що це всього-навсього 120 км плюс буферна зона, мінімум 40 км. Якщо змогли наблизитися, розгорнути величезну машину, це величезна машина, одна ракета – це тільки 5 метрів. Прицілитися, здійснити пуск, відійти, і противник не може нічого зробити, і що ця машина рухається відносно повільно, 40-60 км на годину по ґрунту, а розгорнути її скільки ще часу треба, то F-16 на швидкостях поза 2000 км, та він це все б'є горіхи. А не сумніваємося, я вам даю гарантію. Даю гарантію. Я цю тему дуже глибоко вивчав у частині діалогів спецслужб між собою. Американські спецслужби і російські ведуть між собою розмову. І у мене стратегічна підозра, що Путін їм каже: ну якщо мене почнуть бити так по-справжньому і моїх літаків буде падати 10 у день, то я вистрілю ядерним снарядом, і я це зроблю. Це ще раз, це метафора, це гіпотетично, я не знаю, чи так відбувається насправді, щоб не виривали мої слова із контексту, але це цілком реально. От ті фобії є, і вони їх перейти не можуть. І я щиро, я не знаю, як давати відповідь на це запитання.
Пане Петре, два ще важливих питання для наших глядачів. Якщо вони підпишуться, то будуть чесно слухати в фаховий аналіз і фахові відповіді. Підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика, а ми продовжимо. От, пане Петре, дивіться, ми жили теж в певному уявленні про Лучі Чучхе, про всю цю династію Кімів, і розуміли, що вони часами і на пазіках совєтських їздять на дровах, бо на бензин не вистачає, і готують деколи їжу у вигляді кори, але при цьому все кидають на озброєння. А тут раптом прилітають оці ракети, які русські отримали, і в цій ракеті виявляється ще більше західних деталей, технологічних, високотехнологічних, сучасних, ніж в тих самих іранських, наприклад, до порівняння. Значить, ми собі уявляли, що це взагалі такий собі концтабір, який далеко технологічно відійшов, і просто єдине, що хочеться, мати ядерні боєголовки. А виявляється, що вони технологічно можуть вирішувати задачі. Чи це неправильні висновки з однієї ракети, яку от офіційно оприлюднила наша експертиза?
Абсолютно правильні висновки. Це не складне явище. Північна Корея, попри те, що це концтабір, попри те, що там їдять кору, це все правда. Якщо раз на 3 дні нормально поїв чистого сиру, то це величезне щастя. Вони все, що можуть у частині доданої вартості сконцентрувати в оборонку, вони там все сконцентрували. Не забуваємо, Північна Корея входить у п'ятірку виробників і експортерів легких наркотиків у світі. Це мільярди доларів в рік. Мільярди. Гроші не пахнуть, а на світових ринках. Через десяток ланцюжків дійти навіть до Dell, чи Macintosh, чи Apple не складає ніякої проблеми. Я не скажу, що це тьху раз зробити, але розумні люди це роблять. От умовно, розташовує Північна Корея розташовує замовлення десь на островах Науру на закупівлю напівпровідників до холодильників. Все по документах красиво, все гарно і тому подібне. І цей ланцюжок іде через десяток фірм прокладок, двадцяток, тридцяток по Південній Америці. І з Мексики в абсолютно законний спосіб закупівельник приходить до Макінтошу і каже: продай, у мене все по-чесному. Ви думаєте, що хтось дивиться на ланцюжок у 5, 6, 7, 10 чи 30 сходинці? Та ні.
Ні, гроші не пахнуть. Гроші не пахнуть. Вірменія підняла рівень оберту торгівлі з Росією на 460% за минулий рік. Вдумайтеся в цифру, що вони що, почали коньяку більше експортувати, чи винограду, чи чого? Та перепродають все те, що купляється на світових ринках. І це не скасовується, і це скасувати неможливо. Бо попри 0,1% чи 1% країн, котрі живуть ще за соціалістичними лекалами, тільки у внутрішній політиці, не інакше. Це Північна Корея, Куба і ще, можливо, Венесуела, на планеті Земля кінцево, безповоротно і назавжди переміг капіталізм. Капіталізм характеризується всього одним словом – прибуток. Крапочка. Ніхто це не скасує.
Пане Петре, якщо можна коротко, хоча це не просте питання, але теж зацікавило. Оцей напрямок Південно-Східного фронту, де фактично від Мар'їнки до Вугледару відбулася концентрація, перекидання і достатньо великих об'ємах. Одні кажуть 50, другі до 60 тисяч особового складу російського окупанта. А тепер це кажуть як ух ти, отакий ефект. Це що в нас виходить, розвідка проспала таке велике переміщення?
От бачите, ми знову всі, ну, дякувати Богу, не я, вибачте мені за мій егоїзм, купилися на чергову інформаційно-психологічну операцію нашого противника.
Це теж ІПСО.
Я зараз все поясню. Про те, що там така сила військ сконцентрована і в відкритих джерелах інформація ще з серпня минулого року. Серпня минулого. Чому саме зараз? Тому що ефект Авдіївки колосально величезний.
Угу.
Для нас поразка, для них перемога, і треба нас давити, нас давити, а їхні війська піднімати дух. От все, що є. Нарешті треба відмовитися від улов, навіть не так, від підкупляння на інформацію з великих медійних світових майданчиків. На 99,9% це продажні люди, котрі за долар удавляться. Я в цьому вже переконався 100%.
А я вже зрозумів, що ви таки бачите і за ними встигаєте стежити, бо це саме звітом ти прилетіло, а потім мультиплікація. А виявилося, що ця інформація – це причіпний вагончик до потяга під назвою Авдіївка. І вже на закуску просто.
100%.
От може, пане Петре, ви скажете, після звільнення і нагородження Героя України Залужного, він разом з іншими відставленими генералами з бойовим досвідом, вони в обоймі чи вони в запасі? Тобто от про них нічого не чути, їм просто не можемо зрозуміти, ними будуть продовжувати воювати чи як?
Даруйте, кадровий полковник не може обговорити таких питань.
Ну, але ви просто не знаєте, та? Тобто, ми так само не знаємо. <laughs> Реально, тобто, крім того, що в Фейсбуці читаємо.
Я, по-перше, не знаю.
Так.
По-перше, я не знаю, а по-друге, є ієрархія, ніхто в армію не скасовує, я правил не порушу.
Добре. Ні, тобто це була така, може, ягідка на тортик для цікавості, але ми теж уважно стежимо, а вам дуже дякуємо саме за фаховий коментар, аналіз і дуже важливі речі, які розкладені для тилового глядача, щоб розуміти війну Більше, ніж в телеграм-каналах. Петро Черник, воєнний експерт і полковник, якому ми дякуємо, і до нових зустрічей, пане Петре.
Дякую.